Це Сергій, він військовослужбовець Волинської бригади територіальної оборони.
Зброю мені дали,
Сергій супроводжує нас на передню лінію оборони свого підрозділу у район Кремінної.
а зброю, то що в мене батько військовий, так що мені
Як вам зараз тут?
дома краще. А тут теж нормально. Ну, всі роблять одну ту саму роботу. Ми ж тут всі робимо те, чого ми сюди всі йшли. Звільняємо нашу країну від небажаних людей, які сюди зайшли без нашого дозволу. І взагалі просто прийшли і зробили нам. Допомагають, так би мовити, нам жити. Хоча треба їм допомогти жити ще.
Перш ніж рухатися далі, робимо зупинку у медиків, але те, що передова зовсім близько, вже чути і помітно. Тому медики завжди на варті.
Взагалі наша задача вивести 300-й взяли, 300-й маємо довести. Ми повинні його стабілізувати, якщо є можливість, а ні, чим поскоріше вивести до точки евакуації, де забирає реанімобіль.
Сергій розповідає, що медикам дуже часто доводиться евакуювати поранених під обстрілом.
Якщо знаю, що є з тої сторони взнаю, що є поранений наш, і бачу, що йде евакуація, і вони починають працювати мінометами по евакуаційній групі, щоб не забрали. Це в них починається пріоритетна ціль, за якою вони починають полювати.
Медики про це знають, але їдуть рятувати поранених.
Прошу двоє дверей.
Летить.
На низ і зверху так само підвішується.
Ще поки що в нас не було. Скажімо, що ми когось взяли і не довезли. Ще таких випадків не було і дасть Бог не буде.
Ми ж рухаємося у бік передової, яка зустрічає нас звуками стрілецького бою.
Практично кожен день по різних напрямках ідуть атаки, застосовується різна стрілкова зброя, важка техніка противником. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день проривів не було.
Тобто вони так, ну, ситуативно щупають, типу, да?
Точково, точково.
То там, то там.
Шукають слабке місце, швидше за все.
Вибірково б'ють один день по одних, другий день по других.
Олександр та Олексій вводять у курс справи. Зовні бліндажу перестрілка.
Може, нам затвори пора передьоргувати.
У мене патрон патроннику сюди.
Що там робиться у вас?
Зліва дуб.
О, свістить.
Угу.
Не вилазь.
І мінометний обстріл сусідніх позицій. Щойно українська бригада зайняла ці позиції, російські підрозділи спробували їх штурмувати. Не вийшло.
Тут переважно перебувають підрозділи десантних військ Росії.
І плюс зайшли зетка.
Нещодавно, да, десь нібито частина підрозділів Вагнера.
Раніше судимі зетки.
Переведені з Бахмуту сюди.
А що зетка?
Ну так кажуть, у них абревіатура зетка. Раніше судимі.
Зеки.
Зеки.
А.
Десь кілька днів вони тут з'явилися в нашому напрямку.
Олександр та Олексій припускають, що фронт тут може активізуватися.
Інформація є, що вони зайшли сюди і є вони напроти нас. В якій кількості відомо таке керівництво, до нас дійшла інформація, що вони є. І все, і чекаємо. Якщо вони є, значить будуть лізти 100%. А куди будуть лізти? В якому напрямку? Чи напроти нас, чи до сусідів, чи до іншої роти. Ніхто не знає. Ждемо. Всі ждуть.
Тут вони і ляжуть. Там положили їх наші побратими багато. І тут ляжуть.
У цей час ззовні бій то спалахує, то затихає.
Наші дають.
Ось такий він ліс біля Кремінної. Наскільки тут запеклі бої можна оцінювати з того, скільки повалено дерев. Майже кожна сосна тут посічена осколками. А звуки вибухів чути, що 5-10 секунд. Користуючись затишшям, залишаємо позиції. Сергій тим часом пояснює специфіку війни з російськими підрозділами.
Поки ви їм не вламаєте, вони вас будуть кошмарити. Вони постійно на вас будуть нападати, постійно вам будуть щось робити. А коли ви тільки дасте їм нормальну відповідь, вони тоді заспокоюються і вже так не працюють, як перед тим. Бо якщо тільки покажемо тут слабинку, ну то вже тоді буде біда. Вони зразу полізуть.
Дотримуючись цього принципу, як каже Сергій, бійці їхньої бригади не здали жодної позиції. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.